Всім привіт! Слава Україні! Відеосад продовжує далі свою роботу. Сьогодні в нас, сказати правильно, на огляд поступив тюнер. Sorry, не тюнер, а Android T V приставка. Ось така вона, Homatics називається. Дуже крутезна, бомбезна штука. Я вже їх купа поставив. Все ж таки вирішив зняти для вас відео, щоб ви також мали можливість ознайомитися з цим відео і придбати його собі для домашнього користування. Ось такий у нас Homatics. Класний. Так, тепер давайте по характеристикам бігом пробіжимося. Ось тут, хто хоче, на паузу собі поставте. п'ять джі підтримує, Wi-Fi. Тут все ясно. Ну, тут особливо пульт, звичайно, голосовий. Тут що він нас підтримує, щоб довго тут не затримуватися, я вам просто розкажу його основні характеристики, ви подивитесь собі, покажу, як він працює, налаштовується він, п'ять хвилин налаштування і ви користуєтесь ним прекрасно. Ось такий ми маємо. Коробка досить така непогана, моцна. Так, що ми тут маємо? Homatics Box R чотири K. Ну, звичайно, зараз переважна більшість вже йде все чотири К, тому що контент самі знаєте. YouTube тут все буде в чотири К, хочете Full ейч ді, що там собі налаштуєте, то будете мати. Це коротка інструкція, вона, правда, не на українській, не на мові окупанта, але я надіюся, що російську мову, ой, кажу російську, англійську мову ви краще знаєте, як мову окупанта. Далі, сама у нас приставочка виглядає так, дуже класна штука. Дружині моїй взагалі вона бомбезно сподобалась. Звичайно, ось така вона у нас, три такі хатинки, так якби намальовані. Тут маємо на сі ді-шку, мікро сі ді. Далі ю ес бі три нуль, ю ес бі два нуль, ізернетовський порт, блок живлення, зараз вам скажу, дванадцять вольт, ді сі дванадцять вольт, лановський порт, ейч ді ем ай, ей ві вихід, оптичний і, і в нас є на це гніздечко, я вам потім покажу в наступному відео, що це за гніздо. Так що тримаємо інтригу, все буде в наступному вже відео, а ви подивитесь це, поставите купу лайків і буде вам наступне відео. Тут в нас, звичайно, ресет, коли ви щось, як то кажуть, на хлопській мові затупили, чи щось не можете, хочете скинути в завод її. Ось тут нажимаєте кнопку Recovery, затискаєте її, він повністю скидається в нас в, як скажемо так, в роддом, звідки вона і поступила. Це ейч ді ем ай-овський тюнер. Ой, не тюнер, а ейч ді ем ай-овський шнурок, вибачайте, бо поки є світло, знімаю відео. Це в нас, це в нас пульт. Досить дуже хороший пульт. Давайте зразу його розпакуємо. Ось, чуєте, як? Ось тут ближче до динаміка. Запаху взагалі немає, так як в деяких китайського хламу, скажімо так. Ось, е, з пультом тут все в нас зрозуміло. Netflix зразу прямий доступ. Далі йде в YouTube, в Prime Video. Звук тут. Звук виключити, канали переключати. Це далі інтрига в наступному відео. Для чого тут канали пере-, переключати. Це в нас кнопка Home, типу, якщо десь там в YouTube ви там чи в іншому сервісі, натискаєте її, зразу переходите в головне меню. Це так само вихід. Ну і тут е, вибір. Це вже пульт, я вам скажу, він голосовий. Це перше, він голосовий, і він зразу ем, е, працює з пультом від телевізора. Тобто вам вже потрібно буде тільки для телевізора один єдиний пульт. Він буде виключатися, от на цю кнопку виключаєте, зразу виключається телевізор, виключається приставочка наша. Тут йде в нас два батарейки в комплекті. Затискається досить такий, ну, я кажу, такий, ну, не то, що хвалю, в принципі, класна штука, модна і досить такий пульт хороший, вартує своєї уваги. Далі <clears throat> у нас, що там у нас іде? Кульочок з силіконом, звичайно. Пульт, е, не пульт, а блок живлення. Що там у нас на ньому? Так, що я з кулька вийму, бо і так ж треба буде налаштовувати. Ось, бачите, сфокусувалось. Є у нас така штучка, блок живлення і батарейки десь було. Ну і, звичайно, дві батарейки тип А А А. Ось така у нас коротка була сьогодні розпаковка. Зараз вставляю батарейки. Переходимо до іншого екрану, скажімо так. І налаштовую приставку, щоб ви бачили, знали, як вона налаштовується. І подивились моє відео, і самі придбали, і налаштували буквально за п'ять хвилин.
Отже, при першому включенні, при першому включенні тут все дуже просто, ви налаштовуєте пульт. Ось дивимося, двадцять сантиметрів, натискаємо дві кнопки. Ось є. Пульт ми з вами під'єднали. Далі вибираємо, звичайно, мову, а не язик. То запам'ятайте, що у нас мова. Так, українська наша рідна мова. Ось є вона. Чекаємо, звичайно, швидко налаштувати. Це ми пропускаємо, тому що виберіть мережу. Ось тут маємо мережу п'ять джі. Під'єднано до інтернету. Так, і завжди приставка, що я вам хочу наголосити, що приставка зараз почне оновлюватися, і так само час від часу буде просити оновлюватися пульт дистанційного керування. Так що не зволікайте цим, бо перестане працювати.
Так, тут ми все приймаємо. Геолокацію я не знаю, чи варто, чи не варто. Ви собі тут е, самі вже налаштовуйте. Приймаємо геолокацію. Так, тут дивіться, виберіть назву пристрою Box R чотири K або Android, телевізор вітальні, в загальній, у спальні. Ну, тут виберемо у спальні. <clears throat> Так, установіть більше додатків. Megogo для Android, Sweet T V, M X Player, веб-додаток. Тут так само собі вибираєте, що хочете. Транслювати можна вміст на телевізор. Ну, тут все я зрозуміло, ясно. Так, налаштувати пульт просто не зараз, тому що вона їде трохи далеко, ця приставка, і там вже самі собі будуть налаштовувати. Ось наше меню. Netflix, YouTube, тик-тик-тик. Повний YouTube у нас є. Тепер далі оновлення, то що я і казав, що потрібно оновити. Ось вам тут прийде сповіщення, що потрібно буде оновити пульт дистанційного керування. Він довго у нас не оновлюється. Тобто це у вас може випадати оце оновлення, що приставки, що пульта, по-моєму, пульта частіше буде випадати. Так що старайтеся <clears throat> належним чином його оновити, не забувайте за оновлення, і все воно автоматично вас підтягне, і все буде прекрасно на вас працювати, тому що отже, червоним засвітилося, засвітився пультець наш. Так, далі я вам тут коротко зараз по меню пройдуся. Там особо ось, ось ми маємо. Ось давайте попробуємо, попробуємо знайти голосовим пошуком. Фільм «Титанік». Ось. Як бачимо, голосовий пульт у нас все працює. Так, далі заходимо в налаштування. Тут нам потрібно час трошки змінити, мережа, обліковий запис, додатки, параметри пристрою, дата і час. Тут ми перейдемо на двадцятичотиригодинний. Мова українська, клавіатура, зображення та звук. Тут ми вже собі під свій телевізор будемо підлаштовувати. Це у нас пам'ять тринадцять гіг, це без флешки. Флешку самі собі можете за Ставити туди ось головний екран Android. І тут собі так само. Опс, тут щось, ліцензія якась. Так, заставки. Вимкнені кольори. Ну, одним словом, бавитися з ним не перебавитися, але я вважаю, що тюнер є тюнер, повинен... <clears throat> Приставка є приставка. От, Google Play Store, Play Market, їхній внутрішній. І от тут у нас є все, що можна. Так, тепер, хто там буде питати за одну штуку, знає прекрасно, за що я розказую, бо зараз мене YouTube забанить і так вже купа відео повидаляло. Так, щоб розархівувати цю програму, поставити на тюнер, на саму приставку, нам потрібно буде скачати, скачати при одну програмулю. Вона десь тут є. Зараз, ой, файл менеджер. Відкриваємо. Вона у нас є вже. Ось. І ми вставляємо флешку і скачуємо любі, для встановлення любих програм на цю приставку потрібно буде, звичайно, файл менеджер відкриваємо. Вона вже у нас тут налаштована. І тоді ми зможемо ставити всі програми, які в нас є для перегляду любої категорії відео. Ось дивіться, що у нас тут. Тут того всього є валом. Так що <clears throat> будете сидіти з цим бавитися, от стиль життя. Тут всякі, коротше, додатків тут немерено, скажу вам так. Все, ми звідси виходимо. Так, тепер я вам ще покажу, як ось тут можна буде переставляти. От, наприклад, тут перейти, так? Ось, бачите, пере, переставляти. Нам треба YouTube поставити на перше місце. Оп, є. Так, додати додатки вибране. Ось тут маємо файл менеджер, так? Все, він у нас тут є. Додати. Світ ТВ, Телепарк. Телепарк, ось, бачимо, є Телепарк ТВ. Вже встановлений M X Player для програвання. Можна Світ ТВ поставити. І що не можете поставити, скачуєте з Play Market, з Play Store і тут все ставите собі. Netflix платний, це можете повидаляти. Ось, налаштовуємо канали. От, наприклад, Google Play фільми, YouTube, рекламні канали, один канал. Ось, це все можете собі тут ним користуватися. Можете вручну набирати, але є голосовий пошук, і так само все це у нас працює.
Ось так. Так що, я думаю, все розказав. Хто що не зрозумів, запитуйте, щоб не було так, як в попередньому тюнері, в попередньому випуску про Extra ті ві. Файли я вам все поскидав, все підписуємо на наш телеграм-канал, ставимо лайки. Знизу буде закріплене повідомлення, де можна цей тюнер придбати. Приставку, скажу так, ще раз тюнер, бачите, не можу переключитися. Ось, і, звичайно, її там придбати, треба налаштують, хочете самі налаштуєте, хочете подивитись моє відео, все воно тут елементарно, ви бачили, налаштовується. Приставка бомба, працює безвідказно. Так що користуємося, дякуємо, дивимося відео, дякуємо мені за роботу лайками, також коментарями, чекаю ваших коментарів, як ви бачите, я все підписую, все вам відповідаю. І підписуємо, звичайно, на канал, радимо його друзям. І до нових зустрічей. А в наступному відео, щоб ви не забули, ви побачите, для чого той вхід був. Так що дочекайтесь наступного відео. Здоров'я, миру і слава Україні!